Усім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія, Слова Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів, у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет. Дивляться журналістів, політиків, блогерів споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і тримається Словом Божим. Атоми, молекули, весь світ слухняні Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише слово Боже, адже слово Боже це і є сам Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав, і пізнайте істину, і істина вас вільними зробить. Тому за рік на канали місії Слова Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах Ютуба. Дивіться, ці відео з Закривеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже кожного із вас. Напишіть нам, якщо вам потрібна молитва, підтримка, спілкування та психологічна допомога.